п'ятнадцятого березня міжгосподарське інкубаторно-птахівниче підприємство отримало перший молодняк. В продаж надійшли курчата. Біля підприємства вже вишикувалася черга. Пирятинці поспішають придбати перших курчат вартістю від десяти до п'ятнадцяти гривень в залежності від породи птиці. А вибрати є з чого. Адлерська срібляста, іспанка, фармколор, редбро, мастер гріс. А вісімнадцятого-двадцять першого березня й далі в продажі будуть домінанти голубі та курупчаті, Ломан Браун та Браун Нік. Крім курчат, двадцять третього березня очікуються перші каченята, двадцять п'ятого – гусенята. Інкубаторно-птахівниче підприємство реалізує молодняк птиці не лише жителям Пирятинщини, а й мешканцям сусідніх областей. Також стало популярним та вигідним серед населення співпрацювати з підприємством на давальницьких умовах, хоч ціни й дещо зросли. Один інкублоток курячого яйця коштує до першого квітня двісті двадцять гривень, з першого квітня двісті шістдесят. Яйце качки інкубується за дві гривні двадцять копійок до першого квітня, а після першого квітня за дві гривні шістдесят копійок. Гусяче ж яйце коштує для населення чотири та п'ять гривень відповідно з першого та після першого квітня. За детальною інформацією можна звертатися безпосередньо в Пирятинське міжгосподарське інкубаторно-птахівниче підприємство. Там фахівці нададуть кваліфіковані поради щодо вирощування птиці.